Всіх вітаю, глядачі. Сьогодні ми розпочинаємо пошуки скарбів. Я взяв з собою 12 гравців, які будуть охотитись за однією скринею з діамантом. На карті розкидані в цих коралових рифах десяток точно скринь, але лише в одній буде саме цей діамант. Тому всі готові, попригайте. Якщо готові, то я мушу вже розбивати стіни, і ви починаєте свій вихід. Давайте, пішли, пішли, пішли всі. Десант! Десантуємось. Гравці пішли вже в самий низ. Чому Бальчі і Микола Учат не падає вниз? Тепер можна. Бальчі дав можливість всім іншим знайти першими цей самий кристал, тобто діамант. І не так уж
Отсылка на Wednesday?
складно буде для деяких гравців. Багато хто каже, що взагалі це супер просте завдання і для них не буде ніяких проблем знайти цей діамантик. Але я розумію, що тут складність трішки в іншому, тому що скринь дуже багато, і гравців дуже багато, а діамант лише один. Тобто ви можете померти, можете, наприклад, задихнутися, можете вбити друг друга, можете, наприклад, просто витратити свій час пусту і не знайти той самий діамант. А лише один отримає 100 гривень за знайдений діамант. Де знаходиться сама скриня, я запам'ятав. Але гравці, звісно, не знають, де вони. Тут дуже багато скринь розкидано. Звісно, вони не будуть знаходитись десь під землею або, наприклад, в печерах, які тут є. Все буде на поверхності, тобто ви все зможете знайти тільки в коралових рифах. Опа, пішов перша драка, знайшли скриню, її потрібно ще здобути, це не так уж і просто. Пішов fight між гравцями, тут ввімкнено ПВП, можна буде навіть вбити друг друга, але ви ж розумієте, що основна мета — це пошуки діаманта, а не ПВП. Той, хто помирає, автоматично покидає цю гру. У нас тим часом залишається вже 10 гравців, було 11 з самого початку, вже 10 гравців. Бальчі аналізує ситуацію, але дуже складно знайшов скриню, відкрив, пуста, пуста Бальчимор. Шкода, просто шкода. Ой-ой-ой, за ним полювання, починає бити Бальчимора. Навіщо? Дуже складно щось знайти, тому що можна сказати, що це hard. Бальчі пише, що це easy. Знайшов ще одну скриню, але вона пуста. Я б порекомендував гравцям не файтитись, тому що це може тільки ускладнити ситуацію. Їм потрібно зараз сконцентруватись максимально на пошуках цього самого кристалу, точніше діаманту. І лише один із них залишився під спавном. Скринька стоїть якась. Дуже цікава скринька під спавном. Він зараз, люблю Fateev, один залишається, його дуже сильно дамажить. Він хоче її добити. 9, 8, 7. Не може, не може, не може. Не вистачає, не вистачає ХП. Трайоніс до нього пливе. Дуже страшно, тому що тут можна ПВПшити. І гравці роблять це дуже, дуже впевнено. Трайонус зараз може розвалити цю скриню. Не дайте йому це зробити, тому що там може знаходитись діамант.
Побили до інших гравців. Ви подивіться, знайшов скриню. О, можливо, саме вона, але чи вистачить часу для того, щоб зруйнувати? Ой-ой-ой, тут ще... <laughs> Ого! Оце вже друге діло. Друге діло, тому що гравці зараз будуть битися за цю саму скриню. А якщо там буде цей діамант, ви уявляєте собі? І зараз Вітя може вже пробити, починає бити його, дамажити дуже боляче. Чи встигне знести? Не встигає! Тікає наверх, а якщо там буде той самий діамант, якщо він буде там, це дуже складно. Ось в цьому і проблема цього завдання, що це дуже складно. І там може бути нічого. Там може бути пуста скриня, а може бути і діамант. <laughs> Зараз гравець Вітя, дивіться, в якому положенні. Може задохнутися, немає шансу вибрати звідти. Немає. Дивіться, як багато тут вже збрелось сюди. Я вам рекомендую одному лише, одному добити саме цю скриньку і лише потім намагатися вже якось поділити, я не знаю, хто перший візьме. Ну не виходить, не виходить, дуже багато дамажить, зараз будуть перші смерті, Вітя майже помирає, майже помирає. Але не вийшло, не вийшло. Зараз дивіться, драка містер Залупка проти Ялексія. Навіщо вони файтяться? Їм потрібно шукати той самий діамант. Десь в скринці. В одній скринці вона майже повністю розвалена була. Якось не вийшло в гравців це зробити. Їх дуже багато на одну скриню. Це не вийде, це unreal, нереально. Тільки лише якщо серед вас залишиться лише один. Подивіться на них, це вже якась PvP-арена, це не пошуки скарбів, це тупо PvP-арена. Потрібно розбити цю скрину темніч. Дуже боляче, дуже боляче гравцям. У гравців є м'ясо для того, щоб восстанавлювати свої ХП-бари, але цього мало, цього дуже мало. Один гравець пише, що в нього м'яса немає. Ми зараз дамо йому м'ясо. Give. Якось так вийшло, що м'ясо, можливо, закінчилось. Дамо йому, оп. Один завжди залишається наверху. Один гравець, який контролює те, щоб ніхто не зруйнував цю скриню. І він відразу спускається і починає просто одна тичка, удар, і гравець відлітає. Тобто вже не дамажиться. <laughs> Дуже сильно. Це так смішно виглядає, тому що я то розумію, де діамант, і те, що вони там роблять, це дуже смішно. І дуже складно саме для них. От зараз можна добити містер Залупка і добиває чи ні? Боляче для Бальчі. Бальчі помирає. Неможливо вижити. Бальчі вижив. Всі вижили, але скриня пуста була. Неможливо, скриня була пуста. Скільки гравців, скільки часу витратили. Скриня не може бути в печерах. Дивіться, скриня тільки наверху. Я вам відразу даю підсказку, тому що скриня буде зверху. Там, де є корали. От десь в коралах вам потрібно знайти саме корали. Ох, така складність. Я вам рекомендую, даю підсказочку таку, рекомендую вам, гравці, руйнувати за собою скрині відразу, щоб ви самі для себе розуміли, де пуста, де не пуста. Тому що, наприклад, містер Залупка вже другий раз чи третій відкриває одну й ту саму скриню, і там нічого чомусь нема.
Районус і досі продовжують тут файтитись, вже по 18 хп залишилось. Ще б трішки і можна було відлітати. Це дуже проблематично для гравців. Дивіться, файтяться і зараз слабой! Дивіться, поки скористувався моментом. Ех, якби він скористався цим моментом, то можливо все-таки б залутав там щось. Багато хто залишає фейкових скринь, наприклад, вони розбивають одну, вона виявляється пустою. І, наприклад, можна її поставити кудись, і вона буде фейкова. Дивіться, тут все більше і більше гравців. Але самий перший сюди прийшов у нас Люблю Fateev. Це такий сміх, якщо там реально є цей самий діамант, і просто виявиться так, що Люблю Fateev його втратить. Ну, не він його забере. Основна проблема залишається для гравців — це просто розбити його. Розбити саме цю скриньку, оцю єдину. Тому що така ж сама ситуація була в нас і минулого разу на іншій стороні. Розбивають? Розбивають скриню! Не розбивають, не вистачає ХП. Продовжує бити, продовжує 12 хітпоінтів. Але мені здається, що цього не вистачить і можна померти. Бальчі виривається! Бальчі, хто ж залутає? Ну нема. Той, Люблю Fateev залутав! Хорош! Вітаю, Люблю Fateev з перемогою! Як так? Ніхто не дав йому. Вітаю, Люблю Fateev. От бачите, гравець, це все через те, що в нього був такий нікнейм Люблю Fateev. Любиш Fateev, любиш і отримати гроші. Ти отримуєш 100 гривень від мене за цей івентик. Якщо і ви хочете прийняти участь, переходьте по посиланням в описі на мій Twitch канал. Переходьте в Discord сервер або Telegram канал. До зустрічі!